Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для манікюру. Силіконова тренувальна рука розроблена для нігтьових майстрів-початківців. Матеріал дуже м'який та гнучкий, імітуючи відчуття справжньої руки. Конструкція проти ковзання гарантує, що рука залишатиметься на місці під час використання, дозволяючи вам зосередитися на своїй техніці. Пальці руки згинаються, що дозволяє регулювати положення нігтів для реалістичного та зручного нанесення. Рука поставляється з кінчиками нігтів, що дозволяє легко практикувати різні техніки нейл-арту та дизайну. Регульована функція руки дозволяє налаштувати розмір та форму відповідно до ваших потреб, забезпечуючи комфорт та легкість тренувань. Він придатний для багаторазового використання, що робить його економічно ефективним та екологічно чистим варіантом для початківців. Пропонуємо до вашої уваги манікюрний верстат. Це передовий електричний інструмент, призначений для професійного та домашнього використання. Завдяки потужному двигуну, здатному досягати 40 тисяч обертів на хвилину, він забезпечує високу швидкість та точність підпилювання. Машина також оснащена екраном, що дозволяє користувачам контролювати швидкість, напрямок та час роботи. У набір входять різноманітні фрезери та шліфувальні машини, які можна легко замінити для різної обробки нігтів. Різні насадки роблять машину ідеальною для видалення кутикул, згладжування жорстких країв та полірування. Дана машина для манікюру є надійним та ефективним інструментом для досягнення салонної якості нігтів вдома чи в професійних умовах. Пропонуємо до вашої уваги пакети для стерилізації інструментів. Вони призначені для дезінфекції інструментів для нігтів за допомогою сухого тепла. Вони ідеально підходять для використання як в особистих, так і в салонних умовах. Пакети виготовлені з високоякісного крафт-паперу, тому вони довговічні та екологічні. Вони прості у використанні та вміщують різноманітні інструменти. Для використання просто помістіть їх у пакет та щільно закрийте. Потім помістіть пакет у машину для сухої стерилізації, щоб завершити процес дезінфекції. Пакети також можна використовувати для зберігання, підтримуючи інструменти чистими та готовими до використання.
Пропонуємо до вашої уваги косметологічний манекен. Це важливий інструмент для студентів-косметологів та професіоналів, які хочуть потренуватися та вдосконалити свої навички макіяжу та нарощування вій. Ця голова манекена виготовлена з високоякісного силікону та імітує зовнішній вигляд справжньої людської шкіри. Голова має реалістичне обличчя та її можна використовувати для відпрацювання різноманітних технік макіяжу. Він також має повний набір вій, що робить його ідеальним навчальним інструментом. Він також міцний та легко чиститься, забезпечуючи довговічність. Пропонуємо до вашої уваги щітку для чищення обличчя. Цей пристрій використовує вібраційну технологію для м'якого та ефективного видалення бруду, жиру та макіяжу з пор. Щітка виготовлена з високоякісного силікону, завдяки чому вона підходить для всіх типів шкіри. Вона має кілька рівнів вібрації, що дозволяє користувачам налаштувати процедуру очищення відповідно до своїх конкретних потреб. Вона також водонепроникна, що робить її ідеальною для використання в душі або ванні. Електрична щітка дуже проста у використанні. Просто нанесіть улюблений очисний засіб на обличчя, увімкніть щітку та обережно помасажуйте круговими рухами. Її також можна використовувати як масажер для обличчя. Пропонуємо до вашої уваги дриль для нігтів із сушаркою. Це потужна машина здатна досягати 35 тисяч обертів на хвилину та ідеально підходить для використання в манікюрі та педикюрі. Машина має бездротову конструкцію, що забезпечує свободу пересування та полегшує використання будь-де та будь-коли. Вона також оснащена сушаркою для нігтів, яка може швидко висушити лак та заощадити час. Машинка для нігтів 3 в 1 має різноманітні насадки, що робить її універсальним інструментом для обробки нігтів. Вона оснащена зручною рукояткою для легкого використання та точного керування. Цей інструмент буде чудовим доповненням для домашнього використання.
Пропонуємо до вашої уваги пристрій для догляду за шкірою. Це вдосконалений інструмент краси, який допомагає зменшити появу зморшок, подвійного підборіддя та в'ялості шкіри. У цьому пристрої використовується комбінація ЕМС-масажу та фотонної світлотерапії. Технологія ЕМС забезпечує глибокий та ніжний масаж шкіри, сприяючи кровообігу та стимулюючи вироблення колагену та еластину. Терапія світлодіодним фотоном допомагає зменшити запалення, освітлити тон шкіри та зменшити появу тонких ліній та зморшок. Він також включає функцію V-подібної підтяжки обличчя, яка допомагає підтягнути шкіру, надаючи користувачам більш молодий вигляд. Пропонуємо до вашої уваги жіночу блузку. Це стильний та універсальний предмет одягу для жінок, виготовлена зі зручного та дихаючого бавовняного матеріалу. Блуза має довгі рукави, що робить її ідеальною для прохолодних місяців. Блуза має довгі рукави, що робить її ідеальною для прохолодних місяців. Чудово підійде як для офісу, так і для повсякденного носіння. Завдяки дуже зручній посадці даної блузки ви зможете легко носити її цілий день. Це модний та практичний вибір для гардеробу будь-якої жінки. Пропонуємо до вашої уваги атласну сукню з V-подібним вирізом. Це приголомшливий та елегантний предмет гардеробу, який поєднує в собі зручність та стиль святкової сукні. Твердий прямий крій підкреслює фігуру, а глибокий V-подібний виріз та бретельки додають спокусливості. Сукня виготовлена з високоякісної атласної тканини, яка м'яка та гладка до шкіри, що робить її ідеальною для літнього носіння. Вона підійде як для повсякденних прогулянок, так і для вечірок, на яких ви хочете чудово виглядати. Дана сукня є ідеальним доповненням гардеробу для будь-якої жінки.